Питаємо е, думку мешканців, чи знають вони, хто це за люди. Відомі люди.
Це якийсь кіно, кіноактор, мабуть. Так не можу сказати.
Можливо, якийсь музикант.
М, Бізнесом, напевно. Або актор якийсь.
Политик, актер, комик.
Ким він став? Ким він міг стати?
<laughs> Ну, костюм такой, как актер, как будто голливудский.
Ага. А це?
Військовий. Ой, российский. Форма русская вроде.
Ні. Якщо чесно, не хочу. Форма не подобається. Російська форма.
Військовий, російський, здається, по формі.
Так. А це?
Це, мабуть, наш воїн чи ні? Наш чи ні? Мабуть, наш.